Чи є у вас гріх, з яким ви боретесь роками? Видимі гріхи можуть відпасти швидко, але є такі, які залишаються з нами надовго. Чому так? Чому Бог не звільняє нас від них миттєво? Сьогодні ми поговоримо про улюблений гріх, чи він друг, чи ворог. Ми часто думаємо, якщо Бог такий могутній, чому він не забирає від мене цей гріх одразу? Але відповідь проста. Бог звільняє нас тільки від ворогів, а не від друзів. І доки ми не визнаємо гріх своїм ворогом, він залишатиметься з нами. Якщо ми щиро визнаємо щось гріхом, це вже початок перемоги, бо якщо виправдовуємо його думками, це програш. Тому перший крок – чесно подивитися на свій гріх і сказати «Ти мій ворог». Якщо ж ми свої гріхи визнаємо, то він вірний і праведний, щоб гріхи нам простити і очистити нас від усякої неправди. Перше Івана п'ять дев'ять Огієнка. Це духовна боротьба, яка може тривати роками, але головне – не здаватися. Якщо ми щиро хочемо змінитися, Бог дасть силу для цього. Він не звільняє нас насильно, але коли наше серце більше не хоче компромісу, перемога стає реальною. Гріх ніколи не буває справжнім другом. Він лише вдає друга, поки не зруйнує все навколо. Сьогодні найкращий день, щоб подивитися на нього чесно і сказати «Ти більше не маєш влади наді мною». Хай Бог допоможе вам у цій боротьбі. Підписуйтесь, залишайте коментарі, давайте разом долати перешкоди на шляху до справжньої свободи.